За що люди люблять зиму? Звичайно, за красу зимової природи. Засніжені вулиці й дерева, малюнки на вікнах, сліпуче сонце, що відбивається від льодяної поверхні річок. Художники малюють красу зимової природи за допомогою пензлів та фарб. А письменники описують зиму за допомогою слів, і перед нами постають гарні зимові картини. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як дзвенять сніжинки» і уявити картину зимового сніжного вечора. Це було темного зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим, стало тихо-тихо, замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами, потемнів сніговий килим, падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвенить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Слухаюся і дивуюся. То дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, торкаються одна до одної, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять. Аж місяць прислухається. Гарно описана в оповіданні зимова природа. А ми з вами візьмемо фарби і спробуємо намалювати вечірній зимовий пейзаж. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, приклеєний малярним скотчем, фарби потрібних кольорів, пензлі різної товщини, зубна щітка, водичка, серветка, при необхідності витерти руки. Спочатку широким пензлем змочимо наш аркуш паперу водичкою. Потім затонуємо білою гуашевою фарбою. Переходимо до створення фону нашої роботи. Для цього ми використовуємо різні відтінки синього кольору, фіолетовий.
Не бійтесь додавати темних кольорів, експериментуйте. Додавайте фарби до тих пір, поки не отримаєте те, що вам сподобається. Поки фарба на нашій основі підсихає, ми робимо шаблони хатинки, ялинок та дерева. Викладаємо їх на нашу роботу в тому порядку, як вам подобається. Фантазуйте. Далі беремо зубну щітку, наносимо на неї білу фарбу, робимо набризги. За допомогою штампа або пензля малюємо місяць, за допомогою зубної щітки малюємо хмари. Домальовуємо сніжинки, які падають з хмаринок. Знімаємо наші шаблони, за допомогою зім'ятого папера малюємо сніг. За допомогою тоненького пензлика малюємо віконечко, сніг на даху будинка, на вітах ялинки. Наша робота готова. Пробуйте, творіть!